Всім привіт, друзі! Пропоную вам лот шкарпетки жіночі, мікс брендів, в лоті безліч цікавих видів та кольорів з різними принтами. Виробництво Німеччина. Розміри від тридцять п'ять тридцять вісім до тридцять дев'ять сорок два. Такого виду. В упаковці п'ять пар бренду Esmara різних кольорів. Носочки бренду Templayer представлені в декілька кольорів. Оптимальна посадка, зручність у носінні, додатковий плоский шов на носочку. Матеріал шістдесят відсотків бавовни, двадцять два відсотки поліаміду, шістнадцять відсотків поліестеру та два відсотки еластану. Такого виду носочки від торгової марки Esmara. В упаковці три пари різних кольорів з різними принтами. Такого виду. Також присутні темного кольору. В упаковці сім пар. Носочки бренду Star Wars. В упаковці різні кольори. Бренду Esmara в упаковці десять пар. Бренду Esmara, вони тепленькі, дві пари. Представлені в декілька видів та кольорів. Вони дуже тепленькі, матеріал бавовна. І ці чудові шкарпетки ви можете прямо зараз замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!